Уряд запроваджує єдину базову соціальну допомогу чотири тисячі п'ятсот гривень замість усіх пільг. Але, як завжди, не обійшлося без нюансів. Тому додивіться це відео до кінця. І я розповім, як саме подати заявку та чому насправді багато пенсіонерів втратять більше, ніж отримають. З першого липня в Україні стартує нова модель соціальної допомоги. Вона замінює низку старих виплат. Базова сума чотири тисячі п'ятсот гривень. Хто отримає? Та? Малозабезпечені родини, люди з інвалідністю, пенсіонери, які не мають повного трудового стажу. Це частина пілотного проекту. Він триватиме до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. У першому етапі участь брали багатодітні родини, одинокі матері та ті, хто отримував допомогу при несплаті аліментів. Тепер програма відкривається для всіх інших категорій. Але щоб отримати виплату, одного кліку в там Дії недостатньо. Щоб скористатись програмою, потрібно зробити два кроки. Перший – подати заяву про намір. Другий – після підтвердження подати основну заяву на призначення допомоги. Це можна зробити через застосунок «Дія» або у відділенні пенсійного фонду, але лише якщо ви відповідаєте критеріям. Це не одноразова виплата. Це новий формат базової підтримки для тих, хто має низький дохід або не напрацював достатній трудовий стаж. Виплата чотири тисячі п'ятсот гривень на місяць. Паралельно діє ще одна програма – допомога від Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Її продовжено до кінця липня. Щомісяця двісті шістнадцять мільйонів гривень виплачуються триста п'ятнадцятьом тисячам українців. Це пенсіонери та особи з інвалідністю у дев'яти областях. Виплати надходять автоматично, а від базової допомоги треба оформлювати. Якщо ви або ваші близькі малозабезпечені, або не маєте повного стажу, перевірте право на участь у програмі і подайте заявку. Не чекай, поки скасують і цю допомогу, подай заявку або допоможи тому, хто не знає як. Підпишись на «Соціалка», бо правду потрібно знати і поширювати.